Друзі, всім привіт! Це компанія «AUTOLUTSK». Черговий електрокар в нас в наявності. Opel Ampera. 2019 рік, пробіг 40 тисяч кілометрів по європейським дорогам. Робимо вам такий короткий огляд для користувачів сайту Авторія, щоб ви могли більш детальніше ознайомитись з нашими автомобілями. Тож, поїхали. Маємо ось таку от LED-оптику, передні та задні парктроніки, демонструємо диски, зимова гума з відмінним залишком. Дверні карти в такому от стані гарному. Автомобіль має ось такі от гарні сидіння з тканини. По салончику. Ось так виглядає авто. Великий монітор з мультимедією, де ви можете контролювати всі функції вашого автомобілю. LED-щиток приборів, маємо адаптивний круїз-контроль Distronic, тримання полоси. Автомобіль вміє зчитувати дорожні знаки, розпізнає пішоходів та миттєво реагує на будь-яку небезпечну ситуацію на дорозі. Друзі, ось так виглядає салон автомобілю. До заднього ряду ще перейдемо більш детальніше. Все покажу. Також має підігрів передніх сидінь, підігрів керма, автоматичне світло. Показуємо вам задні карти. Такий от гарний задній ряд. Автомобіль в суперовому просто стані. Видно, що за автомобілем доглядали, а також хочемо наголосити, що автомобіль повністю в рідній фарбі. Готові до будь-яких перевірок. Ось таке авто є в нас на площадці в компанії «AUTOLUTSK». Друзі, кого зацікавив цей варіант, телефонуйте, все розкажемо, все покажемо по даному автомобілю. Всім гарного дня. Це компанія «AUTOLUTSK».